Вітаю! З вами Оксана Олексіївна і наш урок онлайн. Розпочнемо ми його, погравши у гру футбол. Я пропоную вам забити гол м'яч у ворота, виконавши обчислення прикладів на екрані. Будьте уважні! Ви молодці, тому що сподіваюся на те, що ви гол дійсно забили. А зараз давайте пограємо у гру порядок. Розташуйте, будь ласка, десяткові дроби в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Давайте перевіримо себе. Найменше число буде 0,2, наступне число 0,32, далі 5,5, далі 10,1, після нього 12,9, далі 45,32, 50,5 і останнє число буде 68,6. А давайте тепер розташуємо букви в порядку зростання десяткових дробів і прочитаємо слово множення, тому що тема нашого уроку сьогодні – множення десяткових дробів на одноцифрове число. Давайте розглянемо приклади, зображені у вас на екрані. Цифри ніби однакові, але добутки в нас вийшли різні. Чому? Тому що у першому випадку ми множили ціле число на ціле число. В другому випадку ми вже множили десяткові дроби. А зараз давайте ми разом з вами розв'яжемо приклад і обчислимо такий вираз 36,42 помножити на 4. Розпочинаємо множити з найменших одиниць. 4 на 2 – 8. Далі множимо 4 на 4 – 16, 6 записуємо, 1 пам'ятаємо. 4 на 6 – 24, і той 1 – 25, 5 пишемо, 2 пам'ятаємо, 4 на 3 – 12, і тих 2 – 14. Що ж ми робимо далі? А далі ми дивимося, скільки знаків після коми стоїть у першому числі. В нас після коми в першому числі є два знаки – 42. Отже, нам в добутку треба відкинути два знаки вправо. Тобто запам'ятовуємо правило, щоб помножити десятковий дріб на ціле число, потрібно виконати множення, не звертаючи уваги на кому, і в добутку відокремити комою з правого боку стільки цифр, скільки цифр є у множнику.
Правило необхідно вивчити і вміти ним користуватися. Давайте ж помножимо такий приклад. 0,3 помножити на 5 буде 15. Тепер потрібно відокремити комою три цифри, тобто стільки, скільки їх відокремлено у множнику 0,3. Але в числі 15 всього дві цифри. Тому перед цим результатом ми ставимо два нулі і відокремлюємо справа наліво три цифри. Вийде 0,15. А зараз поставте відео на паузу і виконайте самостійно обчислення даних прикладів. На домашнє завдання розв'яжіть задачу. Будьте уважні. Задача на три дії. Бажаю вам успіху!